Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано: він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». А Ісус відказав йому: «Ще написано: не спокушуй Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. І каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позаставив диявол його. І ось ангели приступили і служили йому. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею. І, покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі приморськім, на границі країн Завулонової і Нефталимової, щоб справдилося те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Завулонова земле і Нефталимова земле за Йорданом при морській дорозі, Галілея поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив. А тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, та Андрія його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним.
І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І багато людей йшло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання.